Вітаю всіх! Ми тут говоримо про генеалогію, і зараз я хочу поділитися з вами тим, як зробити цей процес дослідження ефективніше і приємніше. У своїх попередніх відео стосовно генеалогії я торкався переважно етнічної сторони ДНК-тестів. І в кінці свого останнього відео я підсумував, як в тому сенсі їх інтерпретувати і що ми маємо з них використовувати. Як тоді ми з'ясували, ця сторона ДНК генеалогії дуже приваблива для новачків, але має другорядну важливість для реальних досліджень свого родоводу. І як ще одне підтвердження, під'їхало оновлення мого етнічного походження на MyHeritage, що суттєво змінило мою етномапу. Тож, як бачимо, оцінка етнічного походження залишає багато простору для інтерпретацій. Але зараз я відчуваю себе більш зрілим генеалогом і тому обговоримо більш практичну сторону. Наразі я вже маю результати, а саме я знайшов двох чотириюрідних сестер з боку матері, а також знайшов двох родичів з боку батька, ймовірно, п'ятиюрідних. Отже, я набув вже якогось досвіду і тепер хочу дати кілька порад таким початківцям, як я, щоб ви завдяки цим корисним дрібничкам скоріше досягли результатів та отримали більше задоволення від процесу. І ці мої поради спираються на мій власний досвід. Перед тим, як щось порадити, хочу нагадати, що генеалогія – це гра вдовгу. А може, це є перша порада? Не очікуйте швидких результатів. Тут не вийде як Цезаря – прийшов, побачив, переміг. Тим більше, що розкопувати ваш родовід вглиб століть можна нескінченно довго. Спочатку ви будете радіти кожному новому факту, але поступово потік інформації буде зростати. Крім того, часто буде траплятися таке, що нова інформація буде надходити до вас нерівномірно. Все це призведе до того, що ви будете губитися серед різноманітних джерел інформації, і вам буде важко тримати фокус на напрямку досліджень. Тому слід якось впорядковувати та зберігати інформацію. Що варто зберігати? Наприклад, ваше спілкування з родичами в месенджерах. Бо з часом історія може зникнути, а вам може знадобитися щось з давнього. До того ж, іноді ви спілкуєтесь у різних месенджерах, і вам буде незручно бігати між ними. Ще можна зберігати досьє на тих персоналів, яких досліджуєте, різноманітні списки, наприклад, корисних ресурсів і, звичайно, документи. Також буде доречно вести щоденник генеалога, де будуть фіксуватися події вашого процесу. Це дозволить вам робити ретроспективу або пригадати деталі того, що трапилося у минулому. Тепер, де і як зберігати? Я, наприклад, користуюся для цього документами на Google Диску, тому що мені важливо мати доступ як з комп'ютера, так і зі смартфона або будь-якого іншого подібного пристрою. Крім того, там є офлайн режим, що стане в нагоді за відсутності інтернету.
І це не реклама сервісів Google, а просто приклад. Ви краще знаєте свої потреби та вимоги, тож обирайте ті сервіси, що будуть кращі саме для вас. Використовуйте те, що зручніше вам. І якщо знаєте кращі варіанти, напишіть у коментах до цього відео. В підсумку, головне, щоб ваша інформація десь зберігалася і бажано у якомусь структурованому вигляді. А щоб краще тримати фокус на напрямку досліджень, я раджу користуватися системами управління проектами. Персонально для себе я обрав Trello, бо він для мене звичний, вже мав досвід по роботі, є веб-версія та додаток на смартфоні. Можу користуватися будь-де. В нього є інтеграція з Google документами, де зберігаються мої дані, там є система міток та багато чого ще. Але вам може підійти інша система. Наприклад, майндмапи, to-do, списки. Головне, щоб вона була. Перейдемо до генеалогічних сервісів, які ви використовуєте. Одразу слід зазначити, що ви там будете вказувати дані ваші, сім'ї, родичів тощо. І тут, як кажуть, палиця має два кінці. З одного боку, персональні дані треба захищати, з іншого боку, приховування інформації не сприятиме тому, щоб вас знайшли потенційні родичі або особи, які можуть чимось поділитися. Отже, коли не дозволяєте іншим особам переглядати, наприклад, ваші реальні імена, ваше дерево або дані по вашій ДНК, що мені особисто геть не зрозуміло, ви ж генеалогічним сервісом користуєтесь, то таким чином ви зменшуєте шанси отримати інформацію від інших генеалогів. Втім, вирішувати вам, де тут знайти баланс. Якщо вже вирішили щось поширити, то вказуйте максимально відому інформацію. Ось, наприклад, мене особисто дратують не стільки випадки, коли в географії вказують тільки країну, хоча й це теж, а коли вказують тільки назву селища, як от Олександрівка, або Кам'янка, або Хутор Григорівський, дідько б його взяв. Таких місць можна знайти до біса, а вам залишалося принаймні лише район вказати. Навіть коли не знаєте точно, вказуйте приблизно. Поставте себе на місце того, хто буде це потім переглядати. Якщо викладаєте своє дерево у загальний доступ, перевіряйте, як воно виглядає зовні для інших. Найпростіший спосіб – використовувати другий браузер, де немає вашого облікового запису на сайті з деревом. Так можна виявити персон, які були ненавмисно приховані, наприклад, ті, що не були помічені як померлі. І, до речі, так можна перевірити не тільки дерево, а будь-яку інформацію, якою ви збираєтесь ділитися зі спільнотою.
І ще одна дрібничка, щоб привернути увагу тих, хто буде шукати вас на генеалогічних сервісах. Додайте до свого профілю фото, аватарку або якусь кольорову позначку. Так ви створите асоціацію і вас легше буде пригадати. А фото буде працювати краще, бо наш мозок заточений на розпізнавання облич. Трохи про збіги. На всіх, принаймні відомих мені платформах, є засоби додавання до збігів міток або нотаток. І цим варто користуватися, бо якщо ви додасте інформацію до збігу, вам не доведеться її пригадувати кожного разу, і таким чином ви збережете час і не тільки. І як корисний приклад, хочу поділитися своїм прийомом, який я застосовую на MyHeritage. Дерево там автоматично розфарбовується за основними гілками, а до збігів можна додати кольорові мітки. Я створив систему міток, ви бачите її на екрані, де використав схожі кольори із тим же значенням, ну і додав відповідні прізвища. А відтінок тут означає ступінь відповідності. Доречно буває додати материнську та батьківську лінії. І коли я розглядаю новий збіг, то по існуючих мітках можна зрозуміти, до яких з гілок він може мати відношення. Ось один з прикладів, як це працює. Один з кольорів має явну перевагу, отже поточний збіг, скоріш за все, теж належить тій самій гілці. Але більш докладніше тему збігів та їх аналізу я планую розглянути у наступному відео. До речі, для решти кольорів можна знайти ще застосування. Ось так, наприклад, у мене позначається рівень контакту зі біженцями. Наприкінці коротко про те, що ви, мабуть, вже знаєте, проте не буде зайвим нагадати. Перше. Завантажити тест на декілька платформ. Більше збігів, більше шансів когось знайти. А в моєму випадку це MyHeritage, Family Tree DNA та GEDmatch. І так, це в мене спрацювало. Друге. Опитати та охопити ДНК-тестами якнаймога раніше своїх родичів, особливо літніх. Сенс у тому, що старші родичі ближче до наших пращурів, отже, в них зберіглося більше ДНК пращурів. А ще тому, що, на жаль, вони невдовзі можуть піти, і тоді ні в кого буде ані те зробити, ані запитати. І мене особисто цей момент теж торкнувся і неодноразово. Ось так. Наступне. Треба бути трошки психологом, коли вмовляєш родичів на ДНК-тест. Багато хто досі ставиться до них з підозрою та недовірою, особливо літні люди. До речі, це стосується і спілкування про родичів. Отже, враховуйте і цей момент. Але не прибирайте міру, бо якщо не питати взагалі, то хто ж вам відповість? Далі. Не нехтуйте генеалогічними форумами. Часу багато це не займає, а користь можете отримати. Щодо мене, то я отримав, і чимало.
Ну і наостанок про пошук людей. Тут соцмережі – наше все. І не тільки соцмережі у класичному розумінні цього слова. Щодо мене, то я використовував ще LinkedIn та YouTube. А які тільки ланцюжки набудував до шуканої персони. Був такий випадок, коли знайшов декілька кандидатів персони, а потім на YouTube-каналі одного з них знайшов відео з хобі, яке співпало з хобі на фото з профілю MyHeritage. Або випадок, коли я знайшов кандидата за адресою на податковому сервісі. А іноді доводилося доступатися до людини через її дітей або родичів. Тобто варіантів тут може бути безліч. І все це мені нагадує роботу приватного детективу, який працює сам на себе. Так чому б не сприймати цей процес пошуку як гру детектива і тим самим зробити його більш захоплюючим та легким? Ну і якщо вже знайшли людину, то не гайте часу. Пишіть або контактуйте іншим способом. Як на мене, соромитися або перейматися через те, що турбуєте іншу людину – хибна стратегія. У людини завжди є можливість вас проігнорувати, що й трапляється у більшості випадків. Тож будьте готові до цього. А якщо не спробуєте, будете потім шкодувати про втрачений шанс. Принаймні, у будь-якому випадку ви отримаєте визначеність, що завжди добре. Отже, сподіваюся, що мої поради стануть вам у нагоді. Я бажаю вам успіхів у ваших генеалогічних справах. І до нових зустрічей!